Женя, ти не хочеш допомогти? Ну, щось не справляються два мужика.
Щоб усе пішло. А ну забери руку. Посмікайся.
Двох мужиків замало, щоб підготувати Яну до відоса.
Я те потрогаю. Там і так все тримається на ентузіазмі.
Я тебе
Це звучить як обіцянка.
Я тебе потрогаю. Ваня, ти дружна людина.
Хлопаємо, не хлопаємо.
Не надо хлопати.
Не надо. Привіт, ножемани! В ефірі «Перше враження». З вами довгоочікувана Яна і Григорій Соя, якого, схоже, сьогодні ніхто не побачить і не почує. І поки Ендрю Шарп розбиває колстілівською биткою меблі,
Ножик Грішин вам більше сподобався, так? А для кого я старався?
гірко оплакуючи поразку ножа BPS City, ми оглянемо для вас декілька ножиків, так?
<laughs> Так.
Прибирай вже, мабуть, це звідси.
Вони просто такі маленькі, як гробіки, диви.
Ну там грубік. Kershaw!
По традиції.
Не обов'язково було кидати це Жекі в обличчя.
У нас традиція, ти просто за мною давно не знімався. Так, вони всі різні, правильно?
Ну, вірогідно, так.
Абсолютно.
Щось мені підказує, що так як сьогодні ти у нас в кадрі, то ножі будуть такі легенькі, позитивні, весняні. За кого ти хочеш почати?
Це сексизм, засуджую.
Що це у нас?
Хто це у нас? Launch Iridium. Звучить як дві окремі назви двох різних ножів. Iridium – це одна із найпопулярніших нових моделей компанії Kershaw, а Launch, или Launch, или як їх там по-різному називають, це, власне, лінійка автоматичних ножів американського виробництва з замочком Button Lock. Що тут відразу випало з коробочки?
Тут прям так, я не знаю.
Якийсь мануальчик.
А щось якось упакування таке дешманське.
Хоча ножик Made in USA, про що свідчить відповідний напис на коробочці. І американський прапор нанесений на руків'ю.
Твоя конфетка. А тут воно...
Він без пружинки? З пружинкою.
Він з пружинкою, але він заїдає.
Давай спробуємо.
Можливо.
Та ні.
Наче нігтиком впираюся.
Значить, все впирається в наявність або відсутність у вас такого шикарного манікюру, як у Яночки. За його відсутності механіка ножа працює абсолютно очікувано. Пружинка всередині, не сказати, що якась зла, там, потужна.
Але звук є, почуєш такий?
Звук такий, як яблучко надкушуєш такий. Оп, щось таке загалом є. Ну, що сказати, компанії Kershaw вирішили не зупинятися на варіаціях вдалої моделі Iridium і вирішили зробити автоматичну версію і включити її в лінійку Launch. Зробити це в Штатах зі сталі Magna Cut, як неочікувано в лапках. Загалом, ну що казати, ну Iridium, ви 100% це вже бачили. Раніше він був з Duralock, з 8 Chrome, потім, здається, його почали робити з порошків, і зараз ми бачимо його вже не китайського, а суто американського виробництва. І я думаю, коштувати це буде недешево, тому що моделька популярна, їх розкуповують, їх, бачиш, вже роблять в різних варіаціях. Я думаю, це буде коштувати мінімум більше.
7.
9, а то і всі 10.
800. 7800.
9,5.
10 960.
Я був ближче.
Але мені подобається те, що... Чекайте мене тут. Мені дуже подобаються спуски, як тут виконані, бачите, такі
Та взагалі геометрія клинка прикольна.
І тут з кліпса туди-сюди.
Кліпса туди-сюди.
<laughs> Я давно не знімалась, вибачте, представляю.
Яна, я впевнений, що тобі пробачать все. Це я, якщо скажу там якусь, знаєш, помилюся в одну десяту в назведенні, з мене всю душу витрусять. А ти можеш розказувати все, що забажаєш.
Так, кліпса переставляється. В принципі, я за те, щоб більше ножів робили на двохсторонні кліпси, тому що шульг у нас багато, а ножів не так багато.
Як шульг.
Да. Я не можу з них.
Ну, як тобі взагалі от автомат з батонлоком? От мені таке враження, що ти прям туди от.
Мені незручно з ногтями його відкривати. Тут, бачиш, тут просто, якщо так подивитись, тут оця виїмка в цю сторону, якби вона була вище і не заламлювалась.
Ну, вочевидь, тобі не сильно зручно з таким ножем.
Взагалі класно. Але він мене заїдає чуть-чуть.
Ну,
Треба обрізати нігті.
от так, в цілому.
Він приємний на дотик.
Ну, у нього універсальний профіль, це, ну, я б сказав, це spear point, але знайдуться 100% люди, які напишуть, що це drop point.
Так.
Яскраво виражене фальшлезо і ділянка з постійною товщиною. Тобто все, що вам потрібно, тут є. Він поріже, поколе, магнакат з американською термічкою, анодований алюміній. Модель, яка поєднує собі вдало дизайн Ірідіума і конструктив лаунча на магнакаті за червонець. Так, моя черга. Тепер я хочу. Я хочу оце. Цю велику коробочку давай відкриємо. Broadside називається цей ніж. Давай, це, мабуть, краще тобі зробити. Не обов'язково було відривати з м'ясом. Величезна ножака від Kershaw. І от тут уже відчувається, знаєш, позиціонування від початку цього ножа для якоїсь такої важкої роботи.
Це більш військовий ніж якийсь.
Він важкенький, я ти скажу, він, ну, таке, як грамів 160-170 навскидку. Ну, наскільки я вгадаю. Ні, 145. Показують ваги, але відчувається він прям важкеньким таким ножиком. Знову ж таки, профіль клинка межує між дроппоінтом і спірпоінтом. Я б назвав це spearpoint. Але, ну, подібні форми часто люди називають дроппоінтом.
Що ніколи не домовимося.
Ні, це spearpoint.
Він заходить, drop point. Він заходить.
У кожного своє бачення. Знову ж таки, фальш-лезо. Сталька D2, як відомо, Kershaw D2 гартують завжди класно. Кліпса Кліпса дуже нагадує кліпси ті, що на ZTEC від Ріка Хіндера, 0562 ZTEC відразу згадуєш. Та і взагалі, якщо отак от його взяти, от оця частина руків'я з цією кліпсою дуже нагадує руків'я ZTEC від Хіндера. Дуже такі яскраво виражені виямки під пальці. Класна насічка така, так от і хочеться діагональним хватом щось порізати, щось продовбати. Замочок Duralock. Ну, от ніж для роботи. Дуже такі класні накладочки. Я думаю, він сподобається як військовим, так і різним іншим мілітаристам, тактикульщикам, тому що щось в ньому таке є. Брутальне, таке, ну, військового характера ножик. Оцей колір. Що скажеш?
Так, почекай, тут кліпса, головне, щоб вони ж на грубі штани якісь чіпляються, щоб воно не сповзало. А ну, попробуй.
Що тобі треба? Мої штани?
Знімай. А ну, встав нормально. Нормально? Тримає?
Та нормально тримає.
Бо буває ножики, які реально, ну, тобто військові, там же ж це, як їх звати? Тканина груба на формі, і вона не всі кліпси тримають.
Угу.
Тут нормально. І теж тут переставляється, до речі.
Ну, я б не сказав, що це якась груба кліпса. От вона насправді досить м'яко тримає ніж на кишені. Він легко знімається, тому бажано, мабуть, його фіксувати ще додатковим ремінцем за тімлячний отвір.
І те теж. Ні, ну зручно. Але б я б додала чойлик тут ще побільше, щоб можна було робити, бо бачиш, якщо зривається рука, тут дуже гостренько.
Ну, це і тобі. Дивись, не покоцайся.
Нормально. Тут буде трошки незручно. Ну, в принципі, він тут є.
Ну, значить, чоловік це завжди 50 на 50. Комусь подобається, комусь ні. От, ну, що скажеш? Відчувається якась така грубість в ньому, скажи.
Ну, звичайно.
Давай заміряємо. Просто цікаво, наскільки він зведений. От при всій його грубості зведений він 0,2? Серйозно? Серйозно? 0,3 ближче до вістря. 0,2-0,3 зведення при товщині 2,7 і довжині клинка 90 мм. Ну, такий ніж. Я б назвав його ножем змішаних робіт, як і для EDC по місту, так і для різних пригод поза містом. Тому що досить збитий. Лайнера сталеві, але мають такий колір цікавий. Наче вони не зі сталі, скажи. Так наче це кольоровий метал якийсь. Кліпса, до речі, теж переставляється на іншу сторону.
Він коричневий.
Так, лайнера коричневі і поки що не зрозуміло, чи вони зі сталі, чи з якогось іншого матеріалу, але ми це пропишемо титром. Ну, Яні, вочевидь, подобається цей ніж більше, ніж Auto Iridium.
Ну, він, да, бо мені його відкривати незручно. <laughs> Нащо мені ніж, який я не можу відкрити.
Ну, тобі потрібно махати цим ножем, так, щоб перед обличчям він вискакував. Ну,
Ну, є і цікавіші варіації, але він як варіант теж. Ну, прикольний.
Ну такий дебелий тактикульний Kershaw.
Але важкий, важкий, так.
Хоча 145 грамів не сказати, що це прям сильно багато, але в руці, так, перше враження в нього такий важкий кершака такий з D2.
Ну, в руці він так важко.
Як думаєш, скільки грошиків?
6500.
Я думаю, менше. Мені здається, ну, 4,5 хотілося б, а то я ще менше.
4880.
Досвід. Колись і ти так зможеш.
А тут по-іншому А, ні, то ми просто не з тієї сторони відкривали постійно, бачиш? <laughs> Да, серйозно.
Серйозно? Точно.
<laughs>
<laughs> Я з іншого боку розколупали. Ну нічого.
О, це манюнька, це моє. То теж?
Ні, навряд чи. Тут, напевно, не буде ніякої пружинки.
Ні? А на що мені?
Оце вже Kershaw Made in China.
Обманюють мене. Обман.
Так, називається він Kindred. Kindred.
Теж
Кіндрат. <laughs> Керш Кіндрат.
Я його не розумію.
Ну, button lock, мануальний без асіста. Ну, такий собі, знову ж таки, сучасна мода, розумієш? Я вже останнім часом, ну, не сильно розділяю, чесно кажучи, захват ножеманів з приводу цієї масовості button lock ів. Мені здається, що все більше людей, яким це радше не подобається, ніж викликає якийсь захват. Тому що ніж на button lock і, ну так, це зручно, це от дозволяє тобі гратися ним як цяцькою, але, ну, от, розумієш, навіть взяти там, розщепити якусь дерев'яшку цим ножем, вже з'являються певні сумніви з приводу надійності цієї конструкції. Цікавої форми осьовий гвинт. Тобто, бачиш, він має такий не наскрізний отвір.
Воно дивно виглядає, це все.
Дивно виглядає це все.
Блін. Це взагалі не натискається на що воно.
Ні, воно і не буде натискатися.
А ну так, а бачиш, а я б натискала би. Думала, що мені продали якусь фігню. <laughs> Ну реально виглядає кнопочка.
Так, кнопочка з іншого боку.
Ну так, але ж ти думаєш, що воно з двох сторін?
Верніть гроші.
Верніть мені гроші, поміняйте мені кнопочку. Ну він незрозуміло для мене ніж.
Добре.
Він приємний на дотик, він такий, але він слизький. Тобто багато в руці не потримаєш, тому що він от потримає дуже довго в руці, і воно типу таке вже.
Ну так, є в ньому якась.
Мені він не зайшов.
Він досить такий дрібний, він, вочевидь, орієнтований на EDC по місту, такий от офісний такий EDC-шний ножик від Kershaw, їх багато останнім часом.
Ну, понятно, що це DC-шний.
Чим цей виділяється з-поміж інших? Ну, знову ж таки, кліпса в стилі ножа попереднього, тобто щось тут проглядається почерк Ріка Хіндера. Хоча дизайн внутрішній, судячи по цьому спідометру на полотні клинка, спуски від обуху, клиночок досить компактний. Давай ми заміряємо, скільки він. Довжина клинка у нас тут 76 мм, при товщині 2,6, і зведення його складає 0,3. Ну, такі DC-шні параметри, додати нема чого. При масі 74 грами. Ну, йому б якийсь колір цікавіший, можливо, якийсь фініш клинка.
Угу.
От багато в чому він виглядає досить нудно через, ну, просто чорний анодований алюміній, досить такий заполірований, гладенький, як ти правильно підмітила.
Я б руків'я поміняла.
D2 на клиночку, звичайний стоунвош, як фініш. Ну і з оригінального, ну, напевно, хіба що осьовий гвинт, от я такого не бачив раніше. Ну, але, мабуть, і все. Але кому подобаються маленькі DC-ножі на button lock і з нормально затерміченою інструменталкою, ну, можливо, це і зайде. Загалом треба обирати руками. От по картинці він точно, ну, не справить того враження, яке він міг би справити, тримаючи його в руках. І, напевно, це для маленької руки, не для великої.
Воно тільки чорне є?
Ну, загалом на огляді у нас лише чорний. Як думаєш, скільки він вартує?
3700.
3700, я думаю, менше. Мені хотілося б бачити...
2300.
Ні, ну давай 2700.
3520.
Ну, що? Забираю собі.
Ні, я таки не буду брати.
<laughs>
Мені не знаю. Ну, моя думка, чесна, я поміняла руків'я, а навіть не тільки колір, а навіть би і взагалі матеріал. Ну він не для цього ножа.
Скажімо.
Воно не контачить.
А може, вони навпаки думали, що от їх багато з різних еференів, джетенів, карбонів, а давайте ми зробимо в алюмінії чорному.
З різними кнопочками, які не натискаються. <laughs>
Кнопочка натискається. Просто потрібно...
Нажми.
Так а навіщо натискати з цього боку? Це ж нелогічно.
Мені логічно з двох сторін натискати.
Добре, я не своя логіка.
Я дівчинка, в мене нема логіки.
Який тобі найбільше сподобався з цих ножів? Який твій фаворит?
Це, напевно.
Мені теж. Мені цей найбільше сподобався. Ну, от він для роботи. Береш його до рук, розумієш, що це ніж, який робили не як там цяцьку якусь офісну, не для клацання, не як спіннер, а, блін, для того, щоб ним різати, довбати, колоти.
Ну так.
І він цю роботу робитиме, як показує практика. От подібні ножі від Kershaw на D2, на дюралоці, на суцільних лайнерах з накладкою G10. Ну, це прям ніж для роботи. За свої грошики, мені здається, він найбільш оптимальний.
Але мені подобається, що зробили колір такий коричневий.
Угу.
Я ще не бачила, щоб робили.
Да, ну, хоч він такий досить банальний, справді, по контуру, ну що тут, ну, такий собі spear point, спуски прямі, фальшлезо, два шпеника, оцей от axis lock, який називають дюралок. Тобто нічого такого, здавалося б, видатного, кричущого тут немає. Ні в плані дизайну, ні в плані конструктиву. Але він якимось чином здається цікавим. От фініш лайнерів, щось в ньому є.
Я просто люблю робити ще отак от.
Ну, звісно.
Я на мінімум раз 10 так от зробить за одне відео.
А ну-ка, а як мене Гріша ще так зробиться? Так?
Це ж було 100 років тому. Дивись, не повідламуй собі свої кіхтики.
Отак ось я вмію.
Ух.
Я вмію все. Тільки не цим.
Навчив на свою голову. Добре, давай вже будемо прощатися.
Ну, я так з вами скучала.
Не будемо затягувати. Тобі замало? Ну.
Ну, включай, будемо так спілкуватися. <laughs> Донати.
Так, хочете стрім з Яною, пишіть в коментах.
Да, будемо робити донати.
І пожалійте Шарпа, щоб він не так розстраювався. Все, народ, до зустрічі.
Так.